Всім привіт! А сьогодні я прийшла у три тисячі вісім і мені дуже повезло, бо зараз день, і ми маємо, ми ще заспавнились в такому місці, там, де ми можемо зробити е, хатку. Хатку. Так, оце, во-во-во, отако. Значить, поставимо отут одну хату. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це вже трошки погано. Не трошки, а дуже. <laughs> Так, е, два. Та чому ти мене б'єш, день ж? На тобі. Так день ж. Якого фіга? У мене, походу, нічого не прогружається. <laughs> Якого фіга? Тепер і вдень будуть бити, чи що? Ні, ну я трошки в шоці, чесно кажучи. Хоп, хоп, хоп. І що, залізе до мене? Опа. Ти лазити вмієш? Йой, йой-йой-йой-йой. Тихенько, тихенько. У мене трошки зараз було трошки страх, такий страх, ну ви розумієте, все. Та? Я включу собі звук, щоб чути щось. Зараз день. Що, тут ще один чупрік? А фак тобі, щоб ти мене зловив, ага, фіг. А, так, так. Нам треба кудись залізти. Ну куди? Ми відійшли від нашої точки головної. Нашої головної точки. Та чого так лагає сильно? Коротше, звук видаляємо. Виключаємо, бо мене з ним дуже щось лагає. В шоці трошки. Я... Я такого не очікувала. Я просто... Кого? Опа! Що ми знайшли? І завжди йти треба по ту сторону. Бо вона... Ой-ой-ой-ой, ще й тут щось побудовано. Та ти що? Що? Я не знала про таку функцію. Ну, окей. Так. Тут чиясь халупка. Ми її не будемо е, трощити. Ми просто виліземо трошечки дальше. Трошечки дальше. Але тут людей нібито нема в тій халупці. Халупа. Капець. Оп, не можу так стрибнути. А, може взяти оцю драбинку? Так, я так думаю, що можна її взяти. Та ти йой. Оп. І оп. Ось, як все гарно у нас йде. А, так, то не то, що нам треба. Один.
Тоже не то. О! Белісімо. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Оп. Я щось тільки не поняла, чому мене б'ють вдень. Ну, окей, бо я правила там, напевно, не прочитала на початку. Ну, то таке, то таке. Там, е, так, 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 так. Я пропоную, знаєте, що сьогодні робити? Сьогодні я пропоную не будувати нічого, а просто е, по красоті втікати від тих чуприків. Зараз ми когось одного знайдемо і будемо втікати від нього, поки він нас буде бити. Всі дев'ять хвилин відео. Ой! <clears throat> Ну добре, у нас ще більший челендж. Це п'ятдесят п'ять житкою. Ну нічого, нічого. Шкода, звісно. Не розумію, на що ті стовпи, вони мене бісять. О, я трошки зараз поїм собі. Як то їсти, я вже знову забула. Um... Ем... Ем... Е, а, вот, G, G, G. Ні, я знову забула, як ем, закидувати її в інвентар, тому ми будемо нею битись. <laughs> Е, так. Не будемо нею битися, я пожартувала. Е, Pick of store. F. F. О, все, з'їли. Consume. Воно відновлює мені хетли. Ну, тут хтось був? Може, такий прекрасний якийсь. Ам... Та чого я не можу ходити? Джі, заберись. Угу. Так, а ну давайте водички поп'ємо трошечки, чобі ні. F, F. Зараз все з'їмо. Ви теж його бачите? Може, він спокійний? <laughs> Бро, а ти спокійний чи ні? Ні, ти мене зараз дариш. Та ви, та ви знущаєтесь, якого фіга? Все так серйозно? <laughs> Бро, давай я тебе від тебе отаку відбіжу трошечки, мені треба похавати. Consume. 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 Так, треба ще води. Йдемо по ще водичку. Так, але от тепер ми його обійдемо. Так, там вже нема води. Отут була вода. Я точно пам'ятаю, що вона тут була. Хоч одну водичку, або енергетики. Um, F. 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 Так, все. Опа! Нічка настала. Так якого фіга вони нас б'ють вночі, е, вдень? Так. Так. Зараз всі на мене заагряться, я так розумію, так? Бо я не маю хати. Це сумно. <laughs> Ну нічого, ми переживемо. Я шукаю зараз собі пригод на свою дупу. Шкода, конечно. Так, давайте, пішли їх шукати. Боже, ви не уявляєте, яка в мене проблема сталася. Коротше, розказую. У мене е, запалення легень. І вже пішов третій тиждень, е, коли я сиджу в хаті. О, що то таке? Що то таке? Коли я сиджу, коротше, в хаті. Та що то таке зі мною? Та ви реально, та ви знущаєтесь. Бро, біжи! Біжи, братан! Та, та йой-йой-йой-йой-йой-йой. Та все, я умру. Що це було? <laughs> Я в шоці. Ну і коротше, третій тиждень пішов. Я не думала, що я колись таке скажу. Но <clears throat> я хочу до школи. Я сама в шоці була, коли я таке сказала. Так, де я заспавнилась? Воно ще стінки. Воно ще стінки. Зато в мене тепер хетлі. А сто відсотків та. І я дуже зараз хочу чомусь до школи, в мене таке прям хотіння. Але от мені щось м- підказує, що я один день походжу, а потім я знову почну нити, що я хочу в хаті сидіти. Тому що в мене там вчителька така з математики, така прекрасна жінка, яка кожен урок, кожну людину до дошки. Але я просто сиджу на дуже такому м- гарному місці, розумієте, біля стінки. А вона цілий час починає біля дітей, які біля вікна. І я сиджу біля стінки, і до мене ніколи не доходить. Але потім, якщо не доходить до стінки, то вона задає по шість номерів на день. Було колись, що десять задала. Я тоді на неї так збісилась, ми ще з моєю подругою навели на неї порчу. Та, не питайте, ми дуже мстливі. Коротше, а я ще дружу зі своїми... У мене компанія з трьох людей, знаєте, складається. Типу, мої найкращі подруги, та? І <clears throat> коли ми оце сидимо, то я цілий час з них прикалуюсь, що я не буду йти до дошки, а вони знову підуть. І знову я один раз прикольнулась, коротше, і вона почала за людей за стінки. Це було дуже сумно, але вийшла і я, і мої подруги, бо вони, мої подруги, вони, типа, дружили швидше, я просто потім до них так підчепилася, під'єдналася.
Е, і м, отако, але вони теж вийшли, тому е, тут все тепер чесно було. Так. Ну, але, любі друзі, я щось нікого не можу знайти, тому я думаю, що на цьому наше відео буде закінчуватись. Я всім хочу пожати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, хто як дивиться. А на цьому наше відео буде е, закінчуватися. Е, тому я вас всіх дуже сильно люблю і поважаю. Муа! Бувай!